Яка мотивація працювати в складні часи?
Дивіться, складні часи, ну, як кажуть, що Бог не дає таких іспитів, які ми не можемо там подолати або вирішити. Якщо нас не вбиває щось, це нас робить сильнішими. Я вам казав спочатку нашого розговору, що ми стали іншими, ми стали сильнішими.
Да.
І якщо, наприклад, часи будуть іншими, ми вже так розслабимось, але ми будемо сильнішими, ми будемо такими більш ціленаправленими і таке інше. І я думаю, що те, що зараз в Україні такі іспити, я думаю, що це неспроста, я думаю, що це буде найкраще, і ми вийдемо з цього абсолютно гідними, достойними, іншими і сильними.
Але, як то кажуть, два сніданки не з'їш. Яка ваша особиста мотивація, коли, ну, скажімо так, ви вже самодостатні?
Дивіться, а це життя. Це моє життя, це така гра, мені подобається. Якщо б мені не подобалось, я би, як ми тільки що казали, жив би на Мальдівах.
Так.
Але мені це подобається, я відчуваю від цього задоволення велике. І таким чином, ну, це життя. Ну, можна просто сказати одним словом, це життя.